Hey guys, з вами Поліна. Сьогодні будемо грати у зимовий сезон. Я вам бажаю гарного перегляду. Не забувайте ставити свої лайки, нажимати на колокольчик, підписуватись на цей канал та телеграм-канал, який можете знайти протягом всього відео або в описі каналу. А ми розпочинаємо.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey!
Так, друзі, в нас ніч, давайте швидко поспимо, та я розповім, що я зробила за кадром цього відео. Так, все стали. Та-дам! Я достроїла другий поверх. Як ви бачите, давайте зараз я піду вам покажу. Так, заходимо, у нас ось так. Отут у нас така чил-зона, напевно. Отут у нас, напевно, моя спальня буде. Тут у нас вихід на балкон, чи як його. Також є з цієї сторони. Гляньте, які гарні дерева. А сніг іде. Так, добре. Давайте починати обустраювати. Погнали. Так, давайте спочатку накопаємо піска. Тінь-тінь. Так. Друзі, давайте до Нового року наберемо 50 підписників. Для мене це буде подарунок від вас. Отак, в мене зламалась лопата. Ну, нічого страшного. І нам потрібно ще двері зробити, то я без дверей. Так, пускай тут поки що печки стоять. А ми заберемо верстак та ліжко. Так, і біжимо. Так. Угу.
В моїх планах обустроювати кухню та оце. Напевно, це гардероб буде. Не знаю що. Так, ставимо ось сюди ліжко. Ідемо на перший поверх. Ставимо. Так, давайте спочатку почнемо з дверей, то в нас їх немає. Так. Іть. Вверху у нас тепер є двері. І потрібно в кожній кімнаті поставити, які є. Тінь-тінь. Так. Якийсь странний звук був. Так. Ось так. Так. Угу. Є. Давайте ось сюди останню двері. А туди потім поставимо. Так, а ми починаємо робити, напевно, сюди. Чи з кухні? Давайте з кухні. Почнемо. Так, що нам потрібно? Так. Це ж... А, сніг. Так. Ага. Угу. Давайте зробимо печь. Ось таку. Ми, напевно, в наступній серії підемо в шахту. Так, давайте не ось сюди, а ось сюди поставимо. Угу. Так. Угу. Я отаку штуку хочу зробити, але це потрібно піти в шахту. А навіщо це ви побачите в наступному відео, коли ми підемо в шахту. Так, ми це пильню ще не зробимо, тому що потрібні 5 шматків заліза. Тому що ми можемо зробити? Так. Угу.
Так, у нас є навіть іграшки. Так, це що? Не знаю. Давайте ось сюди подивимося, що тут є. Так. Вау, які гарні іграшки. Так, ага. Давайте в якомусь наступному відео зробимо всі, ну, не всі, а по можливості. Так. Угу. Нам потрібне дерево. Так. Все дерево переробимо. Тінь-тінь. Угу. Чи до мене це не доходить? Чи щось я неправильно роблю? О. Так. Як його роблю? А. Потрібно, напевно, ще. Ось так. Потім так, ось так. О. Відкриваємо і тут можу складати, що потрібно. Я, напевно, хочу зробити тут верстак поставимо. Так, потрібна печ. Так, ну це поки що все. Давайте почнемо туди йти. Як? Угу. Потім. Так, робимо ще палиці. Ми зробили так тільки одну. Весело. Добре. Давайте якраз поставимо. Так, давайте ось сюди. Чи ні? Ні, давайте ось сюди. Я сподіваюся, у нас там.
Вже стекло зробилося. Так, зробилося. І давайте якраз перенесемо всі печі. Я вибачаюсь за задній звук. Так, все. Побіжали. Угу. Так. Давайте сюди почнемо. Я впевнена, що нам не хватить цього скла. Ну, а потім я за кадром це зроблю. Поки що робимо. Тин-тин. Тин. Так. І ось так. І ось сюди потрібно. Тин-тин. Давайте ось сюди поставимо. Так, погнали. Вниз. Так, беремо печі і ставимо ось сюди. Так. Я думаю, що гарно буде. Так, добре. Я, напевно, в цій вже серії піду, тому що дуже мало предметів, тому давайте зроблю. А я не зроблю. Добре. Давайте швидко підемо, нарубимо дерево. Так. Тін-тін. Так. Угу. Так, добуваємо. Дуже гарно виглядає листва, коли йде сніг. Мені аж це дуже подобається. Ну, добре, погнали додому. Так. Так, заходимо. Іть. Так. І оце що? Як то странно. Добре. Давайте робимо лопату, кайло.
Давайте спочатку поспимо. Вже в будинку. То спали на вулиці. Так. Угу. Тоді погнали брати місце. Я потім за кадром зроблю гарно. Давайте десь отут, на нашому місці. Десь він отак буде йти. Но ми спочатку просто будемо спускатись. І спускаємось тепер. У вас буде перемотка, тому що я не думаю, що вам буде так цікаво дивитися, як я буду копатись. Якщо щось не йду, то вас поверну. Папича, друзі, я досюди якось странно, під нами вода. Давайте дивитись, що це за печера така. О, вугілля. Так. Угу. Через вугілля. І там водичка. Тоді не будемо брати. Давайте ось сюди. Йдемо. Зато ми знаємо, де брати водичку. Так. Добуваємо. Не забувайте підписуватись на цей канал та телеграм-канал, який можете знайти протягом цього відео або в описі каналу. Та не забувайте нажимати на лайки, писати свої коментарі, задавати свої питання, тому що мені потрібні, як вам говорила, два відео, які вже вийшли. То що мені потрібні питання для того, щоб я відповідала на них. Відповідаю на питання. О, це наш вхід. Сир. Ви бачите цю шляпу? Я не розумію, як вона спавниться. Добре, давайте ось тут поставимо так, щоб ми знали, куди йти.
Так, у мене є ще дерево, так, тому що в мене вже закінчиться кірка. Так, обережненько. Цікаво, як я буду потім подиматися. Давайте зробимо лісницю. Так, все, друзі, я нарешті спустилася. Давайте зробимо собі кайло. Так, робимо палиці. Тінь-тінь. Все. Пускай тут стоїть, а ми пішли дивитися, що в нас тут є. Так. У нас є лава. О, золото. Напевно, не можна. Нам спочатку... Це бачите? Алмаз. А залізо. О. Ну, хоч щось можна. Так. О, редстоун. І залізо. Поруч ним. А, не можна, так? Давайте до залізу дійдемо. Тінь-тінь. Тінь. Ось так. Мене немає куди класти, так? Угу. Давайте це приберемо. Так. Робимо. Мені, якщо чесно, то лень йти до того верстака. Мені дуже потрібно зробити так. Беремо і чекаємо.
Так, забираємо. Робимо палиці. Угу.
Тебе нравится?
Що нам не потрібно?
Ну да. Тебе скучно?
Те ставимо.
С такой прекрасной
Давайте спочатку виліземо. Тінь, тінь, тінь. Так. О, хай. Привіт. Так, робимо <clears throat> залізне кайло. Ти мене чекаєш? Так. Так, давайте наш перший <laughs> алмаз. Другий. Вау, друзі. Дуже. Я сліпошара. Як я не побачила це? Ой. Як макарок. Так. Що мені потрібно? Це. Так. Беремо. Так. Добуваємо. О, ще залізо. Дуже. Дуже гарно, коли є залізо. Так. Напевно. Зараз ще. О, залізо. В мої плани не входило, що ми сьогодні підемо в шахту. Ну, вийшло так.
Так. Тоді ми вже завтра, чи коли там вийде серія зимового сезону, ми ще раз підемо в шахту. Так. Та що ще? Потім наступна серія ми будемо робити, обустраювати наш дім. Так. Є. Ще привіт. Ладно, добре. Побігли додому. Угу. Де тут ми підіймаємось? Ось тут. Все, зараз покажу, як я там купалась. Обережненько. Так. Угу. Тут потрібно зробити теж сходи. Іть. Іть. Ось так. І ось так. Все. Зараз ми піднімаємось. У нас тут дуже цікаво. Там вода. Там теж. От, тут вода. Ми піднімаємось. Як я бачу, то в нас вже ніч. Тоді погнали спати. Швидесенько. Потрібно зробити скрині, тому що в мене повністю все забито. Добре, пішли спати. Так, не забувайте ставити свої лайки, пишіть коментарі, нажимати на колокольчик, щоб не пропускати нові серії. Та так. Що хочу? Давайте поки що сюди покладемо, тому що мені нікуди класти. Так.
Тін-тін. Тін. Я можу зробити ту штуку, яку я хотіла. О, а це потім. Зато ми заробили алмаз. Я вам дякую за цей перегляд. Не забувайте ставити свої лайки, пишіть коментарі, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати нові серії, які будуть виходити цілий місяць кожен день. Та не забувайте підписатися, тому що моя мрія до нового року набрати 50 підписників. Допоможіть мені, будь ласка. Та підписуйтесь на мій телеграм-канал, який можете знайти в шапці профілю або протягом всього відео. Я вам дякую ще раз за перегляд. Не забувайте, що я перед цим розповіла, та пишіть свої питання в коментарях, щоб я зробила рубрику «Відповідаю на ваші питання». А я з вами буваю. Ні. А я з вами прощаюсь. Бувайте!
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey!